п'ятнадцятого лютого минуло тридцять шість років з дня виведення радянських військ з Афганістану. Цього дня ми вшановуємо учасників бойових дій на території інших держав. Війна, розв'язана керівництвом Радянського Союзу заради контролю над частиною Центральної Азії, тривала понад дев'ять років. У ній брали участь більше ніж сто шістдесят тисяч українських військовослужбовців. Понад три тисячі українських солдат і офіцерів загинули. Світла пам'ять усім, чиє життя забрала афганська війна. Вшанували пам'ять полеглих під час війни в Афганістані також балтяни.
Сьогодні в нашій державі відзначають День вшанування учасників бойових дій на території інших держав. А ветерани афганської війни відзначають День виведення радянських військ з Афганістану. Коли була дописана остання сторінка трагічного літопису тієї ніким і нікому не оголошеної війни. Загалом практично неможливо перерахувати всіх українців, які заради примхливих забаганок компартійних вождів, що сиділи в Москві, брали участь у бойових діях на теренах інших країн. Найбільше українців побувало на так званій афганській війні. Хто чув про Афган? Не чули? Я вам нагадаю, повірте. Простіть. Про матір і загиблого сина ви спогадів думку пустіть. Бої закінчуються, а історія вічна. Залишилась в ній і афганська війна. Але в пам'яті людській їй ще жити довго, тому що написана вона кров'ю солдатів і слізьми матерів. З давніх давен український народ підтримує священну традицію вкарбувати у свідомість прийдешніх поколінь пам'ять про бойові подвиги кращих синів і дочок. Тож і в цей пам'ятний день щороку ми приходимо до обелісків, аби вшанувати хто рідних, хто побратимів, а хто земляків. Це наш з вами громадянський обов'язок. З нагоди Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав звучить державний гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми Положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
До слова запрошується заступник Балтського міського голови Тетяна Холіч.
Шановні земляки, сьогодні п'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Вже багато років цей день ми збираємося тут, на цьому теж священному для кожного з тут присутніх місць. І для ще багатьох, які сьогодні не змогли бути тут. Можна багато сперечатися про те, чи правильно було тоді, чи неправильно. Але я один з представників цього покоління, покоління тих, хто був там, покоління, хто не запитував, хочу чи не хочу. Раз, якщо батьківщина казала треба, кожен воїн, виконуючи свою військову присягу, йшов туди. І кожного рідні і близькі відправляли, як востаннє, тому що ніхто не знав, хто із наших хлопців повернеться, а хто повернеться з небесного війська. Важко казати, і зараз у мене тремтить і душа, і серце, тому що я бачила цих хлопців, я знала цих хлопців, я знаю тих, хто вижив, хто кожного дня зустрічається з нами тут, у місті, в селах нашої громади. Той з тими, хто пройшов цей страшний шлях. І тому ми з вами, ті, хто тут, і ті, хто поряд з нами, повинні пам'ятати кожного, чиї пам'ятники стоять тут, і кожного, кого вже з нами немає. Тому що кожен виконував свій військовий обов'язок. Хочеться побажати світлої пам'яті, пам'яті всім, всім, хто залишається вірним даному слову. В країні триває війна. І зараз продовжують наші рідні, близькі, знайомі, сусіди захищати землю, нашу землю. Продовжують гинути наші захисники і захисниці. Тому ми, маючи ту пам'ять про Афган і інші країни, маємо показувати, як треба пам'ятати, як треба говорити про це і як треба не забувати ні одного із наших хлопців. Вічна, світла пам'ять кожному з тих, кого ми прийшли сьогодні згадати. Слава Україні!
По-різному зараз оцінюють події тих років. Різне бачення афганської війни, її наказів і військових операцій тими, хто їх виконував. Для нас це взагалі події, які відбувалися в іншій державі, але учасниками яких були наші батьки, родичі, земляки. І тому для них і для нас Афган – це страшна пам'ять страшної війни, уроки якої мають бути засвоєні і ніколи не повторюватися. За три дев'ять земель від рідної землі змушені були воювати десятки тисяч українців, проливаючи кров за примарні ідеї Російсько-радянської імперії. Продовж десяти років гинув і калічився квіт наших родин в тій нічим не виправданій кривавиці. Не відболить це горе, не виплачеться і не відпечалиться на нашій землі, допоки житимуть батьки, брати і сестри, вдови і діти, винищених у горах Афганістану синів України. Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, тисячі воїнів-афганців одним із перших відправилися добровольцями на український схід. Вони і сьогодні захищають нашу державу від російського агресора, а деякі з них, на жаль, віддали життя в боях. Сьогодні ми схиляємо голови перед пам'яттю загиблих наших земляків, які не повернулися живими до батьківських осель. Оголошується скорботна хвилина мовчання. Скільки разів так бувало? Війни замислюють вже сиві політики, а в окопах опиняються ті, кому вісімнадцять, двадцять, тридцять років. І лише біль, плач, стогін і розпачливі крики матерів є безсилим протестом проти всіх, які є на світі воїн. Покоління, опалене вогнем афганської війни, як ніхто засвоїло військові і моральні уроки. Ми повинні берегти одне одного, поважати традиції, культуру, побут як свого, так і інших народів, що живуть на землі. Шановні учасники зібрання, запрошуємо вас покласти квіти пам'яті.